Отже, мені прийшла посилочка від Honest. Це означає, що ми починаємо таку маленьку серію відео прибирань. Сьогодні в мене в планах лише пральна машинка, тому що вже дуже треба попрати одяг, але її перед тим треба помити, почистити. От, і ця посилочка чекала свого часу, своєї розпаковки. Тому глянемо. Перше, це засіб для скляних поверхонь. Ось такий тут 500 мл. Засіб для поверхонь універсальний для всіх. Тобто і для кухні, і для ванни, і для столів, для всього. Це те, що я вже дуже чекала, <laughs> пральний порошок. Точніше, гель для прання. Універсальний. Був там ще для кольорових, здається, речей. Далі мило для рук. Спробуємо. О, як воно класно пахне, дуже клас. Це буде на кухні разом з гелем для миття посуду. Тут інший має бути запах. Дуже клас. Бо зараз ми маємо ось такий. Тому замінимо на цей. І ось такий маємо маленький ще подаруночок. Відновлювальний батер для пошкодженої та сухої шкіри рук. Це нам поклали в подарунок. Понюхаємо. Переїзд завершено. А тепер наступним етапом іде прибирання. Тому маємо ось таку посилочку для того, аби це все було легше і зручніше.
Принесла цю штучку у ванну, але тут ще треба буде замінити баночку для мила. От, тому це поки ставлю в смітник. От, я закинула прання, не прання, а закинула лимонну кислоту в відсік для порошку і на 90 градусів поставила, сподіваюсь, воно почиститься. От, і потім це все ще раз протру і лише тоді закину прання. От, якось так.
Ваш статус.
Ну,
Це правильно.
Мені не треба, мені
Треба.
Ой. Цей котик взагалі хвилин 5 мурчав у нас під дверима. Я відкрила двері, і я не встигла кліпнути, як він вже просто забіг в квартирку. От, ми намагалися його погодувати, але виявилося, що він був не голодний.
Secured. Pumpkin cream cold brew. I just got it regular or normally. Taste test. Let's go for it.